Коли ти у відставці, твоя ґрунтовна освіта, неоціненний досвід, широкі зв'язки та прагнення бути корисним можуть ще послужити суспільству. Це стосується багатьох сфер життя, що вже казати, коли мова йде про тих, хто свого часу становив загрозу для організованої злочинності. У 2000 році відставні офіцери спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю створили свою асоціацію, назвали її «Центр». За 12 років існування «Центр» обріс підрозділами не лише в усіх областях і великих містах України, а й за кордоном. Ну а днями осередок асоціації утворився і у Бердичеві. Чим займаються колишні офіцери спецпідрозділів? Здебільшого вирішенням проблем, котрі мала б взяти на себе держава. У першу чергу це опіка над сім'ями товаришів, які пішли з життя.
Держава ну, в деякій мірі ще опікується тими, хто загинув безпосередньо при, ну, скажімо так, бойових діях, при затриманні злочинців там, чи при якихось там ще обставинах. А от ті люди, які загинули ну, в ДТП при виїзді в командировку, чи взагалі просто померли в кабінеті, бо від якогось там серцевого нападу, бо ну, робота була така дуже, не дуже проста і не всі витримували. Зосталися жінки, діти. І, ну, держава на них дивиться так, скрізь пальці. І буквально одиниці вважаються офіційно загиблими при виконанні службових обов'язків. Остальні просто так. От. Ми створили спеціальну програму. І вже от 12 років опікуємося цією категорією людей, проводимо для них так звані соціальні акції. Це акції, ну, такого рівня досить серйозного. Ну, такий VIP-відпочинок два рази в рік, влітку і взимку. Такі акції вже проведено 14, з них там цілий ряд за кордоном. Це і Чехія, і Болгарія, і Білорусь, і Молдова. І багато вже міжнародних акцій.
Працевлаштування своїх колег-відставників, турбота про їхнє здоров'я, вирощування так званих чистих кадрів із дітей загиблих соратників – це соціальна складова роботи асоціації, а є ще ж і складова наукова.
Ті теми, в яких ми розуміємося, тобто боротьба з корупцією, організованою злочинністю, з тероризмом, вона деякі питання зовсім ще наукою в Україні і не тільки в Україні не визначені. Ну, я можу тільки сказати одне, що концепція боротьби, наприклад, з тероризмом в Україні відсутня взагалі. Є якісь наброски, є якісь питання, а це дуже серйозна штука, тероризм, і, мабуть, в подальшому це була світова проблема така, вона і зараз вже є. От. Я вже не кажу за боротьбу з корупцією, організованою злочинністю, бо балакати можна багато, а необхідні законодавчі акти, законопроекти, треба їх створювати.
От. І їх можуть створити, ну, не тільки наукові співробітники, а перш за все фахівці, які пройшли це на протязі там декількох десятків років. Ми прийняли участь, взяли участь у конференції в Казахстані, дуже серйозна конференція по протидії тероризму. От. І потім звернулися вже по приїзду з конференції, зробили там свої доклади, своє бачення, сказали. Значить, по приїзду сюди звернулися до Кабінету міністрів, до силових структур з проханням підтримати нас в тому, щоб провести в Україні таку конференцію. І зараз іде підготовка на дуже серйозному рівні.
Обійтися у своїй діяльності без грошових ресурсів громадській організації сьогодні неможливо. Ходити з простягнутою рукою у пошуках коштів – то не для цих чоловіків, тож займаються в асоціації і бізнесом, створюють підприємства, залучають інвестиції. А ще у центрі пишаються тим, що нерідко виступають справжніми народними дипломатами.
Є такі питання, коли дві держави чи три держави, які там, вони не можуть порозумітися, бо немає якихось там, ну, до цього, яких там підґрунтя до цього. От, наприклад, там, допустим, взяти Молдову, да, і Придністров'я. От, ну, між собою, там, ви знаєте, вони воювали, це дуже серйозна тема, зараз так більш-менш там все нормально. От, але є питання і в плані правоохоронної діяльності, і проче. Асоціація працює і там, і там нормально. От, і ми виконуємо деякі питання. Ну, до речі, кордон з Придністров'ям України дуже досить великий, і там теж є куча проблем. І ми предлагали і МВС, і другим службам свої, так сказати, можливості використати.
Створення підрозділу у Бердичеві – це насамперед розширення фронту їхньої діяльності, говорить Олександр Давиденко. Для цього у місті є всі умови, у першу чергу потужна команда і достойний лідер.
Керівником я особисто буду пропонувати вибрати, бо це виборна должність, директором цього відділення, підполковника Новицького Віктора Йосиповича. Ми з цією людиною багато працювали в прошлому, знаємо його і знаємо, що як він потужно працював тут, коли був начальником підрозділу в БОЗ в Бердичеві регіонального, так він буде працювати і в цьому вже новоствореному підрозділі. Я думаю, в цьому питань немає. Ну а вже як ми спрацюємо, то вже питання взаємодії Бердичівського відділення з обласним відділенням в Житомирі, у нас є там теж підрозділ свій, і з центром в Києві. Якщо таке взаємодія є, то повірте мені, що все буде гаразд в цьому. Вже це провірено на всіх питаннях.
Півжиття у боротьбі з організованою злочинністю. Ось така лаконічна характеристика особи директора Бердичівського підрозділу центру.
Я думаю, що Бердичівське відділення буде примножувати ті всі Значить, питання, які були здобуті Міжнародною асоціацією за період її діяльності за 12 років. Ну, це основні напрямки діяльності, пріоритети, такі як правоохоронна діяльність, от, охорона та безпека. От, як сказав президент Олександр Григорович, також це допомога сім'ям співробітників органів внутрішніх справ. В команду Бердичівського відділення <clears throat> будуть входити також мої бивші колеги, з якими я працював, яких я знаю на протязі багатьох років. Це люди, які там працювали, які були моїми керівниками і сьогодні будуть працювати разом зі мною. От. Я думаю, що діяльність наша буде строїтись на взаємопорозумінні з діючими органами правоохоронними, також з владою. Будемо виконувати ті задачі, які стоять перед нами. Я думаю, що, як то кажуть, не ударимо в грязь лицом. І я дякую за довіру президенту Міжнародної асоціації Давиденку Олександру Григоровичу і його команді. Думаю, що їм не прийдеться за нас червоніти.